Я б хотів коротко спинитися на структурі козацтва. Багато людей, ну, козацтво, як структура працює, як вона утворена, по якій схемі, люди не знають. Я б хотів коротенько пояснити. Історично козацтво складалося, сотенно-паланковий був устрій. Сотні складалися у полки, а полки були територіально Уманський, Полтавський, Чигиринський. І стояв полковник. Не було ніяких генералів. На чолі сотні стояв сотник. І дуже чітка дисципліна була. Зачастую дуже багато є випадків, коли козацтво подають як п'яниці, дебошири, вони тільки п'янствували, нічого не робили. Я б хотів нагадати, що на той час більш організованішої, більш дієвої структури воєнної, військової, ніж козацтво, не було просто. Багато дворів Європи наймали козаків для особистої охорони. Козаки наймалися на, на ведення війни, вони як були найомники, але не запроданці, як зараз деякі кажуть. Козак йшов, воював, заробляв ці гроші, повертався на Україну. І коли була лиха година, то він її захищав. Так от я коротенько хочу сказати. Козаків найдемократичніша система була управління. І не даремно Пилип Орлик свою конституцію, в якій всього шістнадцять пунктів, дуже чітко все розписав. Для президента гетьмана, для головної старшини, тобі ж Верховної Ради, і для козаків. Всі були військові полковники призначені, але були і обрані. Так от обрані тричі на рік звітували перед людьми. І не дай Боже, щоб той обраний працював погано, його зразу перебирали. Це на превеликий жаль, що сьогодні ми не можемо зробити. Так от, історично, історично були навіть випадки, коли, приклад гетьмана Брюховецького, козаки взяли на списи за політику, яку вони, він повів, антиукраїнську, проросійську, у розріз з тими думами, з тими е, нахилами, які вся громада козацька на той час мала. Так що вибирала козак, атаманів різного рівня громада козацька.
М, Сьогодні принцип залишився той же самий. Обирається атаман, сотник. І якщо в козацтвах нема такого устрою, то це не козацький підрозділ, це вже, знаєте, якесь от українське реєстрове козацтво. У них призначаються. На сьогоднішній день Євген Капленко, він атаман Херсонського, як він, навіть не знаю, як він називається, обласного товариства, але він керує Одеським, Миколаївським і Кримським, і курірує їх. Знаєте, це м, ні в які ворота не лізе. Коли призначається, це вже не, не, не демократія, це вже диктатура. Казаки обирають атамана, сотника. Є статут, згідно якого діє організація. Ми недавно відмічали День Конституції. Так от у козаків Конституція – це звичаєве право, право звичаю. І тільки згідно його повинна будуватися вся структура і діяльність козацтва. Якщо нема цього, це не козацтво, це тільки одна ширма козацтва. Я хочу приклад привести. Є краєве товариство, воно обирає атамана. От приклад статуту Соборного козацтва України Січ. Підтверджує це обрання головний атаман, ну він, правда, у нас себе гетьманом назвав, ну неважливо. Атамана краю обирають на два роки з щорічним підтвердженням. Затверджує це головний атаман. Якщо головний атаман не затвердив, значить на рівні його канцелярії він не признав. Але товариство атамана обрало, і воно у нього є. Так само обирається головний атаман або, ще раз кажу, гетьман на два роки на Великій Раді Козацькій з щорічним підтвердженням. Так от, у нас головним атаманом являється Гуменюк Володимир Олександрович. Він же являється головою Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Так от він умудрився розвалити що одну організацію, що іншу. Зараз другий рік по ньому карна справа, чотири статті йде. Він змінив статут в Мін'юсті шляхом підміни протоколу. Була з'їзд, і він підмінив протокол. Також він безпідставно зняв голову Київської міської організації і призначив іншого, і підробили печатку. За цей час були отримані кошти і витрачені. Так от, саме цікаве, коли була повинна вже створена і заробити наша ця чергова рада при, при губернаторі Путілові, Романенко посилає свою таку писульку, а я знаю, як він його Як, ну, систему написання на Київ. І київський оцей головний на губернатора присилає папір, що він мене виключає з козацтва. Мене може виключити тільки моє товариство. Після подання на суд честі, суд розглядає, виносить своє бачення, і тільки Велика Рада це робить. А тут напряму він мене виключає. Хоча він сам уже сім років не було Великої Ради. Він бульба, він ніхто фактично. Але шляхи для цього робляться різні. І чотирнадцятого травня, коли я був на Трухановому острові, Романенко підійшов до наших хлопців-козаків, які, до речі, були у національному, з прапором, і вимагав, щоб прибрали прапор, бо вони, тобі ж ми, нелегітимні. Розумієте, сепаратист. Я просто кажу, що падлюка сама вимагає такі речі, і вони проходять. Чому? Та тому що є таке, ну, потурання з боку деяких наших представників влади. Що я ще хотів сказати? За цю структуру. Вона повинна базуватися чітко на статуті, на звичаєвому праві. Це основа основ, ще раз повторюю. І тільки так повинно козацтво діяти. Інакше, інакше, якщо нема такого устрою, я приведу приклад. Представилися, ми проводили щорічний такий захід, виїжджаємо на бомбоньєри в честь пам'яті останнього козака Данила Ковтун. Ми щорічно виїжджаємо. І там виявилось так, біля води зустріли хлопців, які представились Дніпровським кошем, козаками. Козаки навіть не знають, як вони називаються. Про що може бути мова з такими козаками? І коли вони мені почали плести ахінею, я тоді зрозумів, що це за козаки. До речі, ці козаки зараз хочуть підняти, реанімувати Херсонський кіш. Виявляється, Майдан повністю проплочений, а стрілянину самі майданівці робили по своїм же. Оце ці хлопчики мені ці казки розказують. І Тимофієнко, сепаратист і зрадник, у них герой, вони його чуть ли атаманом хочуть знову брати. Ну от тепер зрозумійте, хто йде на зміну отім. Така ж сама погань. Це недопустимо. Зараз назрівають дуже-дуже серйозні моменти. Навіть, я сказав, така хвиля на, находить.
Восени загостриться політична ситуація в Україні всіми цими недоліками, промахами, які влада допустила, більше того, з тою можливістю, яку хоче зробити вибори, особливий статус на Донбасі, продаж землі сільхозпризначення, це призведе до вибуху. І це знову буде хвиля бунту, хвиля буде дуже серйозних таких виступів. Але зараз уже буде набагато серйозніше. Зараз на Україні дуже багато гуляє зброї. І може дуже серйозніші справи відбутися, чим уже як один дід, вісімдесят вісім років йому, він сказав, революція відбудеться, але вже не з прапорами. І ви знаєте, все більше і більше таких думок, таких закликів вже в нас в народі зараз іде. Тому я б не хотів цього, але, знаєте, сама влада може прискорити такі події. Тому треба думати, зважливо підходити до своїх рішень і постанов. І тоді, можливо, ми запобіжимо цим всім подіям, які можуть виникнути. Ну, дякую.